Привіт, друзі. Недавно бачив якийсь коментар у когось, вже не пам'ятаю у кого, на тему того, що нібито люди, українці, хочуть спокійно жити, хочуть, щоб все закінчилося, щоб більше ніхто не вмирав. І саме тому вони хочуть віддати все, готові віддати все, що просить і вимагає Росія. Ну, всі території, там, введення російської мови і так далі, і так далі. Ну, напевно, адекватні люди розуміють, що це закінчиться ще більшою війною буквально через пару років. Чим ти більше показуєш слабкість перед такими державами, а вона поки одна, така людожерська, ідіотська абсолютно, абсолютно, як то кажуть, первобитна, тваринна. Якщо ти перед нею показуєш свою слабкість, то ти обрікаєш і себе, і оточуючих на жахливу смерть. Можна згадати Бучу. Напевно, ця людина, яка писала цей коментар, бажає українцям Бучі в величезних масштабах. У мене інакшого пояснення просто нема. Проблема українців в тому, що відсотків, ну ладно, 40, не більшість, просто не розуміє, досі не розуміє, що таке Росія. І їх не цікавить, особливо тих, хто живе нібито далеко від Росії. Але проблема в тому, що нема далеко. І будь в них можливість, вони би прийшли у всі куточки України. І тоді була би величезна трагедія. А якщо би Україна робила так, як їй радять ті, хто пишуть ці коментарі про всі умови і так далі, і так далі, хочеться пожити, вони кажуть. Вони не розуміють, що вони помруть. Що це не шлях до життя, а шлях до смерті, тим більше до безпомічної смерті. Тобто, коли ти нічого не зможеш зробити. Або рабство для кадирівців, там, бурятів, удмуртів, або смерть. Ну, одне з двох. Більше нема. Ну, до людей не доходить, не доїжджає просто. У мене інакшого пояснення нема. Ну, надіюсь, мене дивляться люди, які розуміють наслідки миру на будь-яких умовах. Аля, аби тільки пожити. Аби тільки вмерти, виходить.
І що мене лякає, насправді лякає, що таких, як оця от жіночка в коментарях, яку я побачив, таких багато. І вони би готові були би віддати абсолютно все, піти абсолютно на всі умови. Там, російська мова, російська церква і так далі. І це би закінчилось дуже плачевно. Надзвичайно плачевно. А на цьому поки все. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!
Sun don't shine if you wanna open your eyes.